Вправа для розблокування сідничного нерву. Виконуємо таким чином. Спочатку робимо зі здорового боку. Тягнемо ногу на себе, кладемо ногу на ногу, обома руками відштовхуємо коліно від себе. Потім існує декілька варіантів виконання вправи. Перше. Ногу тягнемо на себе, підштовхуючи іншою. І другий. Робимо захват обома руками стегна і тягнемо ноги на себе. Змінюємо положення і виконуємо з проблемної сторони. Кількість виконання три-п'ять підходів по тридцять-сорок секунд. Будьте здорові!